Воно боїться. На Росії почали ставити системи ППО просто на будівлях серед житлових кварталів. Від кого зібралися захищатися, будемо розбиратися у цьому випуску. Я Катерина Федотенко, ви на фабриці новин. Так звана спецоперація йде по плану. Щоправда, план якийсь дивний. На 11-му місяці повномасштабної війни у Москві почали встановлювати системи протиповітряної оборони. Причому розміщують установки прямо на дахах будівель. Так, три такі комплекси помічені у центральних районах столиці Росії. Перший на будівлі Міністерства оборони на набережній Фрунзе, другий на даху газетної друкарні в сотнях метрів від будівлі уряду, а третій на адміністративній будівлі. До слова, встановлювали росіяни ППО прямо серед білого дня, тож всі охочі могли сфотографувати системи або ж зняти їх на відео. Ну, одразу видно, що москвичі далекі від війни і не знають головного правила – фотографувати місце розташування комплексів не можна. Хоча вам можна, знімайте ще й побільше. А от сьогодні з'явилися кадри ще одного панциря. Його розмістили у Підмосков'ї біля селища Заріччя. Це в 10 кілометрах від резиденції Путіна Ново-Огарьова. Ой, а що случилось? Царь испугался? Додам, що минулого тижня теж з'являлися фото і відео, як у спальних районах російської столиці встановлювали системи ЗРК С-400. Вони були помічені на території парку Лосиний острів. Для їхнього розміщення там навіть вирубали дерева. А ще біля Тимірязівської академії. Між тим у Кремлі не знають, що відповісти на питання про встановлення систем ППО і ПРО у житлових кварталах. Вуса Путіна Дмитрій Пєсков розгубився і сказав журналістам, мовляв, звертайтеся до Міноборони, це їхня сфера відповідальності. Зацитую. «Здесь я хочу вас полностью переадресовать все-таки в наше Министерство обороны. Они несут ответственность за обеспечение безопасности страны в целом и столицы в частности». Кінець цитати. А от російські пропагандисти чогось притихли, хоча ще декілька днів тому називали київський режим вбивцями за нібито встановлені системи ППО біля житлових будинків. Цікаво, як вони будуть викручуватися цього разу? Хоча глубинний народ знову проковтне і не вдавиться. Ось вам доказ. На одному із форумів москвичі почали дискутувати на тему розміщення систем протиповітряної оборони в житлових кварталах. Однак під час обговорення сталася комедія. Далі діалог унікумів. А почему они ставят ПВО вплотную к городской застройке? Они что, собираются сбивать ракеты над городом, а не на подлете? Совсем, что ли, оборзели? Ну, там було інше слово. Прикрываться людьми, как живым щитом. Так это же хохлы, им все равно на своих, лишь бы еще денег выделили, а выжившая элитка все между собой поделит. Чел, это в Москве.
Тогда все правильно делают. Кінець діалогу. Це був наочний приклад враження мозку російською пропагандою. Тим часом українці теж відреагували на підготовку до оборони Москви і наробили купу смішних мемів. А що ж залишається, друзі, як не посміятися з них? Ви на "Фабриці новин", підпишіться і поставте лайк цьому відео, а ще ви можете підтримати нашу команду. Всі деталі в розділі "Спонсорство".